Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Впродовж минулої доби противник 21 раз відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. З мінометів калібру 120 мм російські найманці обстріляли наші позиції в районі Верхньоторецького, Новобахмутівки, Красногорівки та Опитного. По захисникам Авдіївки та Невельського ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та 82-мм мінометів. Крім того, укріплення неподалік Красногорівки, Новотроїцького та Талаківки були обстріляні зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та автоматичних гранатометів, а в районі Красногорівки вівся снайперський вогонь. Для обстрілу позицій поруч Зайцево ворог використав озброєння БМП та 82-мм міномети, а поблизу станиці Луганської, не дивлячись на наявність там посту ОБСЄ, вівся обстріл з кулеметів великого калібру, гранатометів різних систем та озброєння БМП. Черговим доказом того, що Російська Федерація постачає зброю та боєприпаси бойовикам, є захоплення в бойовому зіткненні з ДРГ ворога сучасного піхотного вогнемету, що прийнятий на озброєння Збройних сил Російської Федерації. І як висновок можна зазначити, що збільшення кількості обстрілів та знаходження на території України сучасної зброї Російської Федерації пов'язано з прибуттям чергового російського гумконвою.